Ви на каналі Богдан Мелон Плейграунд, і це і я хочу нову серію сімдесят. Кстати, я вона коли оце вийшла в нуль часов ночі. Ну, це нуль, нуль, нуль. нуль, нуль, п'ятнадцять. Я й зразу почав дивитися. А ми починаємо. Е, о, там щось прилетіло. Е, та встать. Пішли. Піти з тобою? Ні, йди работай. Хорошо. Блін, так оре мене, наверное, не чуть. Так. Пішли. Ё-моё, блін, аж жалко стало наш світ. М? А ну. Стіл там. Я щас розберусь з тим стільцем. Де той стілець? Вазон стоїть. Не надо нас убивать, ми ж мирні. А то если ти враг, можна ж не вбивати. Ой, вбивай нас. Ти пішли туди? Ні, там все ого вогнено. Ззаду! На, а, мене щит, я притирошний, на, на. Ха, на, лошара, ай! На. Все, люди пішли. А де вони? Блін, умерли. Ну нічого. Зато хоч знайшов виживших людей. М? Хто там йде? Ко мне, быстро. Та наче. Е, ти хто? Я новий. Як астротойлет. На, ай! Блін, я один не справлюся з ним. Е! Спікермен, я не. Ге-ге, на. На. Е, двоногий, що з тобою? І ти двоногий. Ха-ха-ха. На-на. Ё-моё, тут три двоногих, мені капець. Ня. Ми. Ми. Чого він мене цілиться, дурненький? Ми хочемо перейти на вашу сторону. Ми тебе не зря спасли. Давай дружить навсегда.
Ні, не буду я дружить. А, понятно. Ну, не хоч, як хоч, покажем, що ми вміємо. Опа, гості. Ё-моё, на, притирошний какашкін. На, ай, блін. А. Що зириш? Я тобі поможу. Получай! Ой, давай, двоногий. О, камерамен павук, на, ай. Мені капець. На, на, на. Ха-ха. О, господи, башка яка стрьомна. Туц, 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 туц. Здорово. Так. Е, Що ти робиш? Хто ти такий? А ну получай, отстань від мене. Так, що це за какашка? Ну, там покричи. Юмай, вона ж взірвалася, та какашка, я- яка орала на тебе. Ладно, держи лайк. А ми казали, що ми вміємо, ми побідили. Ну, если вам понравился ролик, ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Всем привет!